Ford EcoSport, це раз двохлітровий.
Є підігріви, є дуже крута медіа. Тут стоїть Android Auto. Їхали ми разом з Audi к'ю сім.
Привіт, народ! Знову в нас Ford Ecosport, і це раз вже двохлітровий, тому що минулого разу це був літровий. Він же продався, поїхав десь вже радує свого господаря. Цей двохлітровий недавно відремонтували, він приїхав з Америки з передніми пошкодженнями. Зовні що хотілося би сказати, тому що перший раз не було такого якогось огляду. Машина компактна, маленька, можливо, конкурент Subaru Crosstrek, щось в цьому в стелі. Давайте проїдемося на ньому, і я розкажу свої враження, тому що мав у користуванні цей автомобіль вже пару тижнів і можу щось про нього розказати більше.
Ну що, поїхали, катнемося на машині, і я розкажу свої враження про речі, які спільні в літрового і двохлітрового. Ну це на перший салон, там і там комплектація була ес е. Що входить в цю комплектацію? Тут є підігріви. Конкретно в цій автомо-, в цьому автомобілі є автостоп, не пам'ятаю, як було в літровому. Ставте лайки, підписуйтесь, скоро будемо знімати ще нові огляди на нові автомобілі.
Є дуже крута медіа. Тут стоїть Android Auto, якщо от можна зараз побачити виведені карти з телефона. Це зручно досить сьогодні, не мусиш десь, наприклад, користуватися телефоном для того, щоб якусь локацію знайти, воно все буде виводити на екран. Загалом тут не тісно, можу сказати, що для двох чоловік такого мого зросту, моєї статури, тут досить місця. Комфортна їзда, високовата посадка, коли виходиш, не потрібно вставати, скажімо, з напівприсадки. Якби машина як машина, да? Тобто в такому плані вона комфортна. Давайте тепер пройдемося по характеристикам і порівняємо літровий і двохлітровий. По двигуну є два варіанти літрового двигуна: сто двадцять п'ять кінських сил і сто сорок кінських сил. Крім того, момент досягається літровим двигуном порядка сто сімдесят ньютон на метр, в двохлітрового сто п'ятдесят сил і відповідно двісті, двісті моменту. Яка різниця, скажімо, буде в суб'єктивна, тому що кермував і тим, і тим, на трасі комфортніше їхати на літровому екоспорті. По бездоріжжю, десь за, скажімо, за межами асфальту, набагато комфортніше їхати на двохлітровому. Ну, перш за все, тому що тут повний привід, це зрозуміло. Двохлітровий, він все-таки більше з акцентом на бездоріжжя, на те, що вам доведеться десь їздити, не знаю, там в Карпатах чи десь, можливо, на рибалку і так далі. Тобто, я думаю, що це машина більше для людей, які люблять активно відпочивати. Да, деколи можна заскочити на бордюр, кліренс дозволяє. До речі, кліренс, цікава річ, в двохлітрового екоспорта кліренс на два сантиметри вище, ніж в літрового. Тобто в літрового це вісімнадцять сантиметрів, в двохлітрового цей показник двадцять сантиметрів. Причому це не максимальна колія, яку ви можете взяти, тому що це розмір взятий біля рычагів задньої, задньої підвіски. Да? По центру буде більше, ніж двадцять сантиметрів. Я катнувся на такому екоспорті двохлітровому в Карпати. Ми проїхались трошки по бездоріжжю, проїхались трошки по трасі. Які враження? По бездоріжжю машина дуже кльово йде. Вона не боїться діагональних, ем, діагонального вивішування, не знаю, як на українській, перше не йде це слово мені зразу в голову. Їхали ми разом з Audi к'ю сім. Екоспорт наш і к'ю сім. Всі сюди заїхали. Ем, Фордік показував себе абсолютно ніяк не гірше, ніж Audi. Заїжджав в деяких випадках набагато далі, ніж Audi.
Не боїться підйомів, моменту на низах хватає для того, щоб там для, наприклад, стартанути вже на якомусь крутому підйомі. Приємно їхати, ні разу я ніде не черкнув. Ну, звичайно, що ми там такі, таке жорстке бездоріжжя ми не заїжджали, це було щось трошки більше лайтове. І на бездоріжжі вона мені сподобалася. По трасі Тернопіль, Івано-Франківськ, наприклад, я їхав, мені було некомфортно обганяти на цьому автомобілі. Він після двох-трьох тисяч, там, ну, наприклад, зараз я стартану, ніби прискорення є, але воно, ну це з горочки, по-перше, але воно неадекватне тому, скажімо так, як крутиться цей двигун. Тобто ти ніби виїжджаєш на обгон, хочеш обігнати, вижимаєш педаль, двигун крутиться, але нічого не відбувається. Я не розумію, чому так. Тут стоїть звичайний автомат, шестиступка, це не, ну, а веде він себе якось так, як варіатор. Ну, мені, наприклад, для активної їзди цього було би замало. Да? Тобто в такому плані я би хотів якусь іншу машину. Літровий же ж двигун на екоспорті, він цікавіший був на обгонах, на трасі було на ньому їхати зручніше, комфортніше. І, звичайно, я на ньому не виїжджав на бездоріжжя, тому що це передній привід і високообертовий двигун, який турбований. Ну, я не випробовую. Я думаю, що це, ну, можливо, десь там якісь бордюри взяти зимою без проблем. Але на серйозне бездоріжжя на такому автомобілі я б не виїжджав. Що можу сказати, чим можу, можу зробити якийсь підсумок з цих двох автомобілів? Для кого ці автомобілі, літровий і двохлітровий? Двохлітровий автомобіль, я думаю, все-таки для людей, які люблять більше активний відпочинок, які готові десь їздити в гори, на рибалку, в походи. Ця машина дозволяє завдяки короткій базі, коротким звісам десь заїхати далі, ніж, скажімо, просто асфальт. Літровий двигун – це невеличкий кросовер для міста, який зручний, скажімо, в пересуванні між містами і по місту. І це, скоріш за все, просто для людини, яка цінить, скажімо, невеликі розміри, економічність, ну і сучасність цього автомобіля, тому що насправді це круто. Ця фішка, це Android Auto, вона дозволяє, ну я вичитав це, я не знайшов себе в телефоні, дозволяє скачати приложуху, яка конектиться до автомобіля, і ти з телефона можеш бачити характеристики свого авто. Досить сучасний автомобіль для молоді і для будь-кого, не знаю, хто рахує себе таким. На цьому, напевно, все. Не буду більше розказувати, тому що і так багато всього розказав. Всім привіт, підписуйтесь на нас. Будемо знімати ще відео, робити огляди. Скоро до нас заходить Мустанг, скоро буде так само Мазераті Гіблі. Будемо робити огляд цих двох автомобілів.